Записуйте, повторювати не буду. А, ділюсь з вами рецептом салату, в який ми домішаємо відварену сочевицю, зелену. Окремо відварюємо в підсоленій воді зелену сочевицю до повної готовності. Беремо корінь фенхеля і обсмажуємо його на вершковому маслі з рослинним маслом. І теж його відкладаємо в сторону. Беремо будь-який мікс з листів салату і перемішуємо його з помідорами і огірками. Додаємо охолоджену сочевицю і додаємо подрібнений корінь фенхеля. А заправляємо ми все це соусом чимічурі, який складається з подрібненої петрушки, копченої паприки, олії, меду і солі з перцем. Все це добре перемішуємо або в блендері, або січемо ножичком. І ось цим соусом заправляємо салат з е, відвареною сочевицею. Наговорив, звісно, я вам.